Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мене дуже просили подивитися, що буде відбуватися на Пасху. Ми дивимося відповідно на двадцяте, двадцять перше та двадцять друге число, на три дні Великодня. Але скажу зразу від себе, що удари та атаки, смертельні небезпеки присутні, як на будь-яке велике релігійне свято. Достатньо тільки згадати криваву вербну неділю, яка відбулася в Сумах. Я це повторюю з самого початку повномасштабної війни. От як тільки війна почалася, я завжди це говорю. Мої постійні глядачі можуть підтвердити, що будь-яке велике релігійне свято несе в собі підвищені ризики загроз атак та ударів. Я постійно це говорю, тому що нечисть максимально крутить саме на великі релігійні свята. Так що будьте максимально обережні. Я би сказав, що можна і дома помолитися. Так. Знаєте, масові скупчення людей – це трохи небезпечно в нинішні часи, враховуючи, що будь-де може відбутися теракт, атака, провокація. Тому це таке діло. Але разом з тим я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. Як пройдуть пасхальні свята. Будуть великі загрози, не будуть великі загрози. Хоча я вже сказав, що будуть загрози. Не дивлячись навіть на те, що мені карти покажуть, просто карти як додатковий інструмент до мого внутрішнього бачення можуть показати деякі додаткові деталі. Я витягну три карти на циганській колоді, всього три. І три карти на Таро. Давайте подивимося з вами. Карта кімнати, карта закритого простору падає, карта ожидання, карта очікування, карта печалі, карта депресії. Ну таке депресивно напружений стан, я би сказав. Кімната – це закритий простір, очікування – це те, що треба перечекати всі ці моменти. Давайте подивимося на Таро. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, хороша карта, королева жезлів і дев'ятка пентаклів. До речі, карти непогані, не дивлячись на можливі загрози ударів та атак, досить сильні, можуть бути якісь переміни на фронті, позитивні, скажімо так, переміни в кращу сторону. Але, тим не менш, я все одно закликаю та говорю про те, що бути обережними треба буде, тому що Пасха – це велике релігійне свято. Знаєте, це вже таке от чорним по білому правило закарбоване, це вже аксіома, що будь-яке велике релігійне свято несе в собі загрози, ризиків, ударів, атак, досить сильних, смертельно небезпечних. Так що я би сказав, що Пасха може бути теж досить кривавою та небезпечною. Так само, як і Чистий четвер, як і Страсна п'ятниця, будь ласка, будьте цього тижня максимально уважні та обережні. Це відео я записую сьогодні п'ятнадцяте нуль четверте. Бажаю вам всього хорошого, а я піду бавити дитину, тому що вона плаче, не дає мені спокійно відео записати. Бажаю всього доброго, побачимося з вами. Ми, гарно вам відсвяткувати свята, будьте обережні та всього найкращого.